Так, привіт. Привіт, той один глядач, якого я побачив. Значить, на тобі й будемо тестувати всю цю історію. Е, буду робити стріми, але щоб просто було цікаво, сьогодні просто відтестувати. Е, тут у мене в коробці хлопці прислали російський дрон, то ми його і будемо розпаковувати. А зараз я хочу побачити, е, як ця трансляція виглядає е, на ютубчику. Тому немає варіантів, як спілкуватись. Вірю, що там ще отей один глядач сидить і дивиться мене. Вірю, вірю в те, що нажми лайк, один глядач. О, Юрій Громовий відбувається. Тихенько. Тихенько. Щас ми тебе заглушимо. Щас ми тебе заглушимо. Все. Виключили повністю. Так, тепер я бачу, що там відбувається. Ура! Ура, я бачу. В этом відео нет описання. А чому це немає в цьому відео? Е... Чому нема підпису тут? Цікаво. Так, ну трансляція йде, і це добре. І це добре. Не бачу, не бачу, чи є хтось, чи нема. А, зараз дивиться два. О, а ну-ка, три, три дивиться. Отлично, супер. Три людини — це вже для мене достіження. Так, це щоб цим трьом людинам, люді, людішкам було цікаво. По-перше, як мене чутно, напишіть, будь ласка. Бо це тест, тест трансляції, як це буде, як це буде Як це буде відбуватись? Скільки за сейчас смотрять п'ять людей. п'ять людей, це вже просто капець. Так, е... нажміть щось. Так, щось я не туди вже заходжу і не те бачу. чотири. Отвалилась одна людина. Ех, а я буду плакати. Значить, дивіться, якщо що, буквально через декілька хвилин будемо починати вже розпаковку цього російського дрона. Ви побачите, як він виглядає. <clears throat> Я ще сам не бачив, як він виглядає, але <clears throat> трошки прихворів. Але ви побачите, як це буде відбуватись. Що ще можна сказати? Що ще можна сказати? Хочеться ж якийсь фідбек побачити, хоч, хоч хтось, щоб написав щось. Присоединиться к чату. Як чат може чат бути? Чи ні? Чат! Чат, виходь, виходьте на зв'язок всі, хто в чаті. Хоч якийсь лайк напишіть, типа, хоч якийсь е, фідбек. Бо це, е, бо це поки що... Так, я бачу один лайк. Правильно? Це він? Бачу один лайк. Добре. Все, раз уж один лайк пішов, шість людей дивиться, не буду вас утомлять. І почнемо е, розпаковочку нашого дрона. Е, хлопці з передової передали ось такий подаруночок мені кайфовий. Де у нас тут кінжал? Ну, дивіться, як взагалі я гарно виглядаю. Вам нормально там все видно, все хорошо? Чи воно трохи притормажує трансляцію? Але я вірю в те, що вона не може притормажувати. Так, поїхали. Розкриваємо. Вже десять раз, десять раз про це казав, але е, не знаю, ніколи не вів трансляцію. Ви бачили, як я рагульно питався обрізати? <coughs> Це було епічно. Так, що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут ще одна коробка. Будьте ласкаві. Так, добре. Зараз дійдемо, дійдемо до такої коробочки, а там буде пропозиція руки і серця. Ні. Опа! А тут ось такий от дрончик. Ось такий от дрончик, росіянський дрончик. Росіянський дрончик. Тут є ось така антена. Ха, блін, я навіть не помітив. Ви бачили? Значить, дрончик називається бумеранг. Коротше, е, а як ви знаєте, що бумеранг повертається, е, тому буквально через е, декілька тижнів, скоріш за все, цей бумеранг повернеться назад е, туди, де він був е, зібраний. А це хлопчики, які мені передали цей дрон.
Так, батарейка. Батарейка, бумеранг. Але щось вздута якась. А чого? шість тисяч. Непогано, шість тисяч. І тут вдарена, видно, якась. Ну, а, блін, зараз розкажу. Коротше, суть в чому? Батарейку, видно, сильно прижали, і, як ви бачите, просто отут уже е, простромили, прошпигнули ось цю батарею, бачите? Ось цю батарею прошпигнули. Чого? Бо е, <laughs> цей дрон ось тут ось є, е, закручуються гайки. Чому? Не розумію. Нащо такі великі, е, нащо такі великі гвинти? Непонятно, коротше, але ладно. Так, що по дрону можемо сказати? Що по дрону можна сказати? Пропіки китайський гемфан. Гамфан. Я не, навіть не чув такий гамфан якийсь. Коротше, е, далі, що у нас тут? Ну, це, звісно, прикольно, що <laughs> воно тут стає і воно притягується цими стропами і е, е, руйнує акумулятор. Ну, окей, окей. Ваше право. Що у нас? Китайський, стопудово китайський V T X, але написано бумеранг. Всюди, всюди тут написано бумеранг. Всюди стропи бумеранг. Ух ти, прикольно. Е, конденсатор. Ну, ви, напевно, не побачите. Коротше, через декілька тижнів, скоріш за все, буде вже максимальна розпаковка цього дрону. Я його повністю розберу, повністю подивлюсь всі комплектуючі запчастини. Ну, воно і так все видно, але цікаво, що там за паєчка, як вони там це все роблять. Ну, пайка гарна. Збирає гарно, все, все нормально. Але конденсатор на таких довгих ножках, звісно, це прям, це прям цікаво. В общем, що ще можу сказати? Що, тест мій вдається? Як вам взагалі? Е, картинка нормально? Мене видно, гарно, все, без ніякого, не, не падає. Так, ну жодного сповіщення в чаті. Да? Наскільки я бачу, жодного сповіщення. Ну окей, окей, хай буде, а, хай буде так. вісім хвилин трансляція йде і вісім людей вже дивляться. А, чи це на... Все! Бачу, бачу, бачу чат. Та є чат, все, бачу чат, бачу чат.
Все, бачу, бачу, все, добре чути, окей, все, супер, коротше. Тепер я вже і чат бачу, і е- кажуть, що чути добре, все видно чітко, слава Україні, героям слава, то я вже можу і навіть поспілкуватись з вами. А що ж, а десь лайк? Так, поставте мені лайк. Ну, блін, дев'ять хвилин, дев'ять людей дивиться. Е, в общем, розкажу про це саме. Е, про те, що станеться з цим дроном. Естественно, він полетить, звісно, е, назад, бо він же бумеранг, правильно, він повинен возвращатися. Е, тому е, я його зроблю якось і він відправлю хлопчикам назад, щоб він відпрацював по тим позиціям. Е, що ще, що ще е, сказати? М, Що ще сказати, якщо вже чотири людини залишили? Що ще сказати? Після якихось слів, типу, ще можу сказати, що е, це наш. Це як це наш бумеранг? Це не наш. <laughs> Це не наш. А, чи то росіянин? Тоді писав би, напевно, это наш. Это наш дрон. Коротше, але, е, чесно кажучи, о, у мене є тут, до речі, е, наш дрончик, той, який я збирав, мені його повернули, але повернули після, <laughs> о, блін, він в такому стані, звісно. Повернули після, е, люди відпрацьовували навички на ньому. І я бачу, що е, V T X, оця ж платочка, коротше, вже не моя, бо її лупашили, видно, цей дрон, він е, <laughs> дуже сильно. ай ді Fan, це наші, наші, наші. Це моя паєчка, я її пізнаю. Ну, конкретно не моя паєчка, а конкретно Серега Середа збирав е, цей дрончик. Ось так і нап... Прикиньте, як маркер пише, да? Одеський русоріз так і написано. Так, ну добре. Що скажу, добре. Це взагалі гарний дрончик. Це не дуже. Але е, таку цікаву штуку з- помітив. Е, коли будемо розбирати оцей е, російський, тут рама, оця, щоб ви розуміли, вона монолітна. Прям вся монолітна, е, повністю. <laughs> Коротше, е, я навіть не знаю, як це взагалі можливо, але це можливо. Тут підскиди видно якісь. Все, дякую вам за тест. Тест, е, тест вдався. Я все бачу, я все розумію. Чатик є. Е, скоро, скоро е, будемо вирішувати. Е, десь буде якась пряма трансляція, буду збирати е, дрончики в прямому ефірі. Тому я вам дякую. В этом відео нет описання. Треба буде описувати, описувати, що буде відбуватись. Так, бумеранг ми повернемо обов'язково назад. Нащо він нам? Але повернемо з боєприпасом.
Я надіюсь, що хлопчики його відправлять куди треба. Все, всім дякую, пока-пока. Е, Дякую за те, що дивились. Вісім людей вже дивляться трансляцію. Блін, вісім, вже вісім. Це вже е, достіження. Так, цей бумеранг, який ми сьогодні з вами розпакували, я розпакую трошки пізніше з. До речі, от вісім людей в чаті. А ну-ка, скажіть, ну, будь ласка, кого ще з відомих гостей, відомих зірок України запросити до себе збирати дрончики? А ну-ка, покажіть мені е, відповіді в чаті. Кого б хотіли? А ну-ка. Хто? Кого запросить? Зібров. Відкрию вам маленький секрет. Це я сам написав. <laughs> Ладно, все. Е, Всім дякую за те, що дивились. Е, Я думаю, тест у мене вийшов. Зараз я подивлюсь ще, як воно виглядає. Ні, виглядає ніби нормально. Прям прикольно. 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 Все, дякую вам величезне всім тим, хто подивився, хто е, побачив, хто лайканув, вообще величезна дяка. Е, будемо збирати, будемо відправляти. І скоро будуть прямі ефіри. Все, пока.